Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. Говоритимемо сьогодні про об'єднання Німеччини у другій половині дев'ятнадцятого століття. Зізнаюся, цю тему я пам'ятаю ще зі свого навчання в школі завдяки своїй вчительці. Річ у тому, що якийсь час на карті Європи можна було знайти не одну, а відразу кілька німецьких держав. Моя вчителька для того, щоб пояснити, наскільки цих держав було багато, сказала, що правитель однієї держави зранку міг відчути запах перегорілої кави свого сусіда, правителя іншої німецької держави. Я мала і маю гарну фантазію, тож коли уявляла ці держави, то в моїй голові вони були на вигляд дуже малі, і їх було справді багато. А потім я взяла карту, ти теж можеш це зробити, роздивилася і розібралася. Так, німецьких держав перед об'єднанням в одну було немало, але й не так багато, як я то уявляла. І от ці німецькі держави впродовж дев'ятнадцятого століття пройшли шлях до свого об'єднання. Важливу роль в цьому процесі відіграла особистість Отто фон Бісмарка. Хто це? Про це й поговоримо далі. Початок дев'ятнадцятого століття в Європі – це період, насичений подіями. Спочатку наполеонівські війни, потім розгрібання наслідків цих війн. Останнім займався Віденський конгрес, який тривав з вересня тисяча вісімсот чотирнадцятого року по червень тисяча вісімсот п'ятнадцятого. Це міжнародна конференція, яка відбулася у Відні, в столиці однієї з німецьких держав Австрії. На конференції домовилися про новий порядок у Європі після завершення наполеонівських воєн. Саме на цьому конгресі утворився Німецький Союз. Цей союз створили, щоб підтримувати баланс сил в Європі та запобігати поширенню територіальних конфліктів. Також союз мав стати початком зближення німецьких держав і в результаті об'єднати Німеччину. Німецький союз проголосив створення конфедерації тридцяти восьми німецьких держав та чотирьох вільних міст. Конфедерація – це така форма державного об'єднання, яка складається з незалежних держав чи регіонів, які об'єднуються заради спільних цілей. У такому союзі кожна держава зберігає свою незалежність і повну самостійність у своїх внутрішніх справах.
але делегує певні повноваження чи функції центральному органу. Таким центральним органом Німецького Союзу став Союзний Сейм. Головувала на ньому вже згадана Австрія або Австрійська імперія, якщо говорити офіційно. Її основним конкурентом у боротьбі за лідерство у цьому союзі стало королівство Прусія. Вони стали найбільшими та найвпливовішими державами в Німецькому Союзі. Але не все було ідеально між німецькими державами. Вони хоч і мали спільний союзний сейм у місті Республіці Франкфурті на Майні, але держави зберігали свої переважно монархічні устрої. Економіка бажала кращого, як і молодь німецьких держав, яка виступала за політичні перетворення, хотіли конституційного правління та громадянських прав. Сюди ж додавалося зростання націоналістичних настроїв. Ідеї єдності та культурної ідентичності сприяли посиленню національних почуттів серед інтелігенції та молоді. Вони прагнули об'єднання в єдину державу. Зрушення у цій справі відбулися у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Тоді Прусія ініціювала створення Митного союзу. Митний союз об'єднав різні німецькі держави в єдиний торговельний простір, усуваючи митні бар'єри та тарифи між державами-учасниками. Це полегшило перевезення товарів, а тому й торгівлю. Утворився єдиний торгівельний простір. А це вже сприяло розвитку інфраструктури, зокрема будівництву залізниць, що покращило зв'язок між різними частинами Німеччини. Митний союз забезпечив економічну взаємозалежність між німецькими державами, що призвело до посилення зв'язків між ними. А те, що Прусія взяла на себе головування в цьому союзі, дозволило їй зміцнити свої економічні та політичні позиції серед німецьких держав, зокрема і у конкуренції з Австрійською імперією. До речі, Австрія не увійшла до Митного союзу. Ще одним суттєвим поштовхом до об'єднання стала «Весна народів». Так в історичній науці називають період революцій тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років у Європі. Не оминули революції і німецькі держави. В цей час тут посилилися національні настрої і вимоги об'єднання в єдину державу. Під час «Весни народів» у Франкфурті на Майні відбулися збори представників німецьких держав. На цих зборах, відомих як Франкфуртський парламент, обговорювали можливості об'єднання Німеччини та створення єдиної конституції. Але у ході обговорень виникли розбіжності щодо моделі об'єднання Німеччини. Існували різні погляди на те, навколо якої великої держави відбуватиметься об'єднання – Австрії чи Прусії. Зрештою, суттєвих змін в становищі німецьких держав не відбулося, адже весна народів зазнала поразки. Однак вона стимулювала зростання національної свідомості та підготовку політичних передумов для створення єдиної держави.
Все суттєво змінилося, коли у Прусії король Вільгельм Перший призначив канцлером, тобто прем'єр-міністром, Отто фон Бісмарка. Можливо, тобі вже доводилося чути це ім'я або навіть бачити його портрет, адже ця людина увійшла в історію як талановитий політик і дипломат, ставши однією з найвизначніших фігур в історії Німеччини. Отто фон Бісмарк почав свою політичну кар'єру у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, а канцлером його призначили у тисяча вісімсот шістдесят другому. Він позиціонував себе як прихильник монархії та реальної політики, тобто робив ставку на практичні дії та рішення, які відповідали реальним обставинам та можливостям, а не ідеологічним або моральним переконанням. Як бачиш, був жорстокий джентльмен, тому і прославився як залізний канцлер через свій жорсткий підхід до державних справ, а історії відома його цитата: «Великі питання часу вирішуватимуться не розмовами і резолюціями більшості, а залізом та кров'ю». Об'єднання Німеччини Бісмарк вирішив розпочати зі збирання німецьких держав, які на той час перебували під впливом інших держав Європи, як от герцогства Шлезвіг, Гольштейн і Саксен-Лауенбург. Ці німецькі держави були сферою інтересів Данії, тому у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Бісмарк ініціював війну проти Данії за контроль над цими герцогствами. До Прусії у війні приєдналася і Австрійська імперія. Війна завершилася у тому ж році перемогою німецьких сил. І як наслідок, герцогства Шлезвіг та Саксен-Лауенбург опинилися під контролем Прусії, а Гольштейн отримала Австрія. Але ненадовго, тому що вже через два роки, у тисяча вісімсот шістдесят шостому, сталася нова війна – Австро-Пруська, і якраз на основі суперечки навколо герцогства Гольштейн. Важливо відзначити, що Бісмарк вважав Австрію головною перешкодою на шляху до об'єднання Німеччини під керівництвом Прусії, тому намагався прихилити на свій бік й інші німецькі держави, а також забезпечити підтримку Прусії європейськими державами. Війна ж з Австрією мала вирішити питання лідерства та подальшої долі Німецького Союзу. Тому Прусія у тисяча вісімсот шістдесят шостому році окупувала Гольштейн. У відповідь на це Австрія оголосила їй війну. Вона тривала сім тижнів і завершилася перемогою Прусії та завершенням існування Німецького Союзу. Але його змінило нове об'єднання, ще одна конфедерація – Північно-Німецький Союз, створений у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Чому саме така назва? Бо якщо глянути на карту, і я наполегливо раджу тобі це таки зробити, Королівство Прусія розташовувалося північніше Австрійської імперії, та й ті німецькі держави, що підтримували ідею об'єднання навколо Прусії, були її сусідами на півночі. Південніше на карті – німецькі держави, які ще підтримували Австрію. І от наступним завданням Бісмарка стало приєднання південних держав до конфедерації. Вгадай, яким чином це вдалося зробити? Ще одна війна чекала Прусію – війна з Францією. В цей час в ще одній європейській державі, Іспанії, стався державний переворот. Королева зреклася престолу та поїхала до Франції, а іспанські міністри шукали собі нового короля. Серед кандидатур на порожній іспанський престол, які взагалі розглядалися, опинився представник південно-німецької гілки Пруського королівського двору Леопольд фон Гогенцоллерн Зігмарінген. Франції це не сподобалося, оскільки вона і так спостерігала посилення позицій Прусії в Європі. І хоч король Прусії не збирався садити Леопольда на іспанський престол, однак Франція вимагала від нього запевнень. Для цього французький посол приїхав до міста Бад-Емс, щоб зустрітися з королем Вільгельмом Першим. Після зустрічі з послом король повідомив про неї канцлеру Бісмарку у короткому телеграфному повідомленні. Це повідомлення увійшло в історію як Емська депеша, але чому якась телеграма увійшла в історію? Справа в тому, що Бісмарк опублікував її. Існує версія, що навіть трішки відредагував. Публікація депеші призвела до посилення напруження між Францією та Прусією. Адже німецьке населення обурювалося поведінкою Франції, а Франція, в свою чергу, ображалася на Вільгельма Першого. І під впливом громадської думки та почуття національної гордості Франція оголосила війну Прусії у тисяча вісімсот сімдесятому році. І якщо австро-пруська війна німецькими державами сприймалася як вирішення внутрішніх справ, то Франція стала зовнішнім ворогом, а тому південні німецькі держави приєдналися до Прусії у боротьбі з ними та увійшли до Північно-німецького союзу. Війна тривала недовго, трішки більше шести місяців, за які пруська армія здобувала перемоги на полі бою та тримала в облозі Париж. Все завершилося у січні тисяча вісімсот сімдесят першого року у Версальському палаці, що неподалік від Парижу, вісімнадцятого січня Отто фон Бісмарк проголосив створення об'єднаної держави – Німецької імперії. Король Прусії став імператором новоствореної держави, а сам Бісмарк – рейхсканцлером, тобто канцлером імперії. І вже Німецька імперія підписала Франкфуртський мир з Францією десятого травня того ж року. За цим договором Німеччина отримала Ельзас та Лотарингію, а Європа – нову потужну державу на континенті і реваншистські настрої у Франції.
Отож, німецькі держави у дев'ятнадцятому столітті проходили непростий процес об'єднання в єдину державу. І важливою фігурою, яка пришвидшила цей процес, став пруський канцлер Отто фон Бісмарк. Його дипломатичний та політичний талант, прагматизм реальної політики та здатність використовувати війни як інструмент досягнення мети дозволили успішно реалізувати об'єднання Німеччини і увійти в історію. Однак з самим об'єднанням Німеччини його політична діяльність не завершилася, але про це вже у наступному уроці. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.